навіть якщо диво сталося миттєво, зцілення це подорож. нещодавно господь дав мені таку думку. Він сказав: віра не може базуватися на результатах. Вона має базуватися на стосунках. роблю я лише щось одне з того, що ти кажеш, або все віра базується на наших стосунках. Вона не може базуватися на минулих результатах. Ти зробив це для мене, або те для неї, або щось інше для них, і тому зробиш це для неї. Ні, його варафа це частина його природи. Він зцілює. Це не те, що він робить. Це те, ким він є. І коли ми пізнаємо його, то пізнаємо як цілителя. Я прожила достатньо довго і багато чого бачила, де відбувалося миттєво. Але траплялися речі, що відбувалися впродовж тривалого часу. Подеколи Бог давав мені саме те, про що я просила. Іншим разом ні. Та весь цей час він був цілителем. Він цілитель всюди і повсякчас, як ти казала, я сама отримувала зцілення багато разів. Кожна з сорока мною написаних книг є окремим свідоцтвом про це зцілення. Вперше він зцілив мене, коли мені було одинадцять. Я потрапила в аварію, і мені сказали, що я не ходитиму знов. Моя ліва нога була зламана в 32 місцях. Я вилетіла крізь лобове скло і зламала спину. На перше чудо знадобилося три місяці. Я була у гіпсі. Бог дав мені нову кістку в нозі, вона була вся розбита. Лікар сказав, що це чудо. Я встала і пішла, хоч вони казали, що я не ходитиму знову. Протягом шести років одна моя нога була коротша за іншу. Коли мені було сімнадцять, Бог зробив мою ліву ногу такої самої довжини, як і права. Я пережила багато чудес. Він зцілив мене від фіброміалгії, колагенозу, хронічної втоми. Він зцілив мене від артриту. Коли лікарі сказали. Що за два тижні я не зможу ходити більше на підборах? Бог зцілив мене. В мене багато таких чудес, і коли в нашої доньки знайшли пухлину в мозку, я очікувала на ті ж результати, що й раніше, бо він послав своє слово і зцілив їх. він сказав, щоб ми промовляли, буду жити, не помру і «Звіщатиму діла Господні у своєму житті. Я знала усі ці вірші, я знала всі слова, всі формули. Я застосовувала їх все своє життя. І коли Габріелі сказали, що в неї пухлина в мозку і що їй лишилося жити шість тижнів, я почала робити те, що знала це те, що я знала. Слово, це, я знала. Слово каже, все можу у Христі, що зміцнює мене. Слово каже, що він є говарафа, Та через 11 місяців вона пішла на небо. Ти нагадала мені про це. Я встала на її похороні і сказала, мене не хвилює, що трапилось. Моя віра не базується на результатах, вона базується на стосунках. і незважаючи на те, де ми зцілимось, тут чи там, він його варафа. Він завжди буде тим, ким є. Це не те, що він робить, а ким є. І Якщо він більше нічого не зробить для нас, його любові вже достатньо, щоб втримати нас. Саме так однак, подеколи ми приймаємо певні речі у своєму житті бо втрачаємо надію і здаємося. Це стосується, наприклад, процесу старіння. Ми можемо сказати, ну не дивно, що я втомлена. Почекай, ну, ти мене майже зачепила. Бог може зцілювати та творити чудеса. Я саме молюся останнім часом про позбавлення від втоми. Хоча ти таки маєш рацію. Тож ви розумієте, про що я не дивно, що я. Пропуск заповніть самі, також варто пам'ятати, що неможливо змінити те, що ви готові терпіти, так і ми перестаємо просити. Хіба суть не в цьому? Він рафа, незважаючи на те, що ми переживаємо. Ми маємо повністю довіряти йому, незважаючи на результат. Ти підбадьорюєш мене. Не всі знають твою історію, але я... я плачу, як згадую твою донечку коли я кликала її та питала, як у тебе справи, Габріело? Вона відповідала: я житиму та не помру. Приходьте до нас. Так, вона запрошувала всіх завжди. Вона була дівчинкою віри. Скільки їй було? Їй було п'ять, коли їй поставили цей діагноз. Вони сказали, що вона не відсвяткує шестиріччя. Та ми відсвяткували її шестиріччя. Вона прожила ще одинадцять місяців і завжди мала віру. Люди з усього світу молилися за неї. Це було відповіддю на віру. Часом люди кажуть погані речі, коли хтось вмирає. На похороні до мого чоловіка підійшов хтось та сказав: Я знаю, чому вона померла. У вас не вистачило віри для зцілення. Мій чоловік дуже мудрий, і в цей момент Дух Святий сказав через нього, «А Ви молилися за нашу доньку. Той сказав так, тоді він сказав: а як щодо вашої віри? Бо якби проблема була у вірі, то підійшов би будь-хто. Всі молилися. Та є речі, яких ми не знаємо. Габріела померла 21 рік назад. А за три місяці в мене знайшли рак. І ти все одно стоїш у вірі. Більшість людей не знає цієї історії. І ось 21 рік по тому ти тут мені боляче, наче це трапилося вчора. Я відчуваю біль. Люди кажуть, згодом стане краще, краще не стане, якщо вона не повернеться. Як може стати краще? Та ти починаєш краще поратися з болем. суд життя з рафа. Не у результатах, а у довірі. Mm. Я довіряю, бо ти знаєш те, чого я не знаю. Я довіряю тобі миттєві чудеса і 20-річні чудеса. Я довіряю тобі на шляху. Я довіряю тобі тут і там. Ти можеш зцілити мене тут або зцілити мене там по інший бік. Ми не розуміємо вічність Ми мислимо земними категоріями ми думаємо, що це все.